Ілюзія випадкової кризи. Фінансові кризи майже завжди подаються як несподівані події. У новинах звучать знайомі формулювання: ніхто не міг передбачити, ідеальний шторм, чорний лебідь. Така мова створює відчуття випадковості, ніби криза є помилкою, винятком із нормального ходу економіки. Але історія фінансів говорить про інше. Якщо подивитися на довшу перспективу, стає видно повторюваність. Банківські паніки дев'ятнадцятого століття, криза тисяча вісімсот сімдесят третього року, Велика депресія від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять третього років, крах фінансових ринків у дві тисячі восьмому. Усі вони мали різні приводи, але схожу внутрішню логіку. Американський економіст Гайман Мінський ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках сформулював ідею, що стабільність сама по собі породжує нестабільність. Коли система довго працює без збоїв, ризик починає здаватися безпечним, а борг – керованим. Історик економіки Чарльз Кіндлбергер у книзі Manias, Panics and Crashes показав, що кризи мають передбачувану структуру: розширення кредиту, спекулятивний підйом, перевантаження зобов'язань і різку зміну очікувань. Випадковим зазвичай є лише момент спускового гачка, але не сама криза. Тому перший крок до розуміння фінансових потрясінь – відмовитись від ілюзії випадковості. Кризи не з'являються ззовні, вони визрівають усередині системи, поступово, у тіні періодів зростання. І щоб зрозуміти їхню природу, потрібно дивитися не на шок, а на рух, який йому передував. Грошовий потік як основа системи. Якщо кризи не є випадковістю, тоді варто уважніше подивитися на те, що саме порушується під час цих потрясінь. Найчастіше проблема полягає не в нестачі грошей як таких, а в збої грошового потоку. Сучасна економіка працює не як склад із запасами, а як система безперервного руху, платежів, кредитів, зобов'язань і погашень. Цю ідею добре розуміли ще класичні економісти. У дев'ятнадцятому столітті Волтер Беджгот, аналізуючи банківські паніки в Британії, писав, що фінансова система живе доти, доки триває рух кредиту. Коли цей рух зупиняється, навіть формально багаті інституції можуть збанкрутувати через брак ліквідності. Гроші існують у системі не як статичний об'єкт, а як процес. У двадцятому столітті цю логіку розвинули дослідники фінансових циклів. Гайман Мінський наголошував, стабільність підтримується лише доти, доки борги обслуговуються без затримок. Щойно потік платежів сповільнюється через зростання відсотків, падіння доходів або втрату довіри, напруга починає накопичуватися. Історія Великої депресії показує це особливо чітко. Проблема полягала не лише в скороченні грошової маси, а в руйнуванні механізму кредитування і платежів між банками, бізнесом і домогосподарствами. Коли потік зупинився, економіка буквально задихнулась. Отже, щоб зрозуміти природу криз, потрібно мислити не категоріями «є гроші» чи «немає», а категоріями руху. Саме порушення грошового потоку, а не його абсолютний обсяг, стає тим місцем, де система починає давати збої.
І далі це веде нас до питання, як виглядає нормальний фінансовий цикл у періоди зростання? Як виглядає нормальний фінансовий цикл? Коли грошовий потік працює без збоїв, економіка входить у фазу, яку зазвичай називають нормальною або здоровою. У цей період кредит доступний, доходи зростають, інвестиції здаються виправданими, а ризики контрольованими. Саме так виглядає фінансовий цикл у фазі розширення, і саме тут закладаються умови майбутніх криз. Історично такі періоди повторювались неодноразово. Наприкінці дев'ятнадцятого століття швидке зростання залізничних інвестицій у С Ш А супроводжувалося активним кредитуванням і вірою в безмежний розвиток. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках аналогічну роль відіграв фондовий ринок, де кредит під заставу акцій став буденною практикою. У кожному випадку система виглядала стабільною, бо всі ключові платежі виконувались вчасно. Економіст Ірвінг Фішер ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках звертав увагу на те, що саме фаза благополуччя є найбільш небезпечною. Коли борги легко обслуговуються, з'являється спокуса збільшувати плече, брати більше зобов'язань і переносити ризики в майбутнє. Доходи зростають, активи дорожчають, і фінансові рішення здаються раціональними в межах поточної логіки. Гайман Мінський пізніше описав цей процес як поступовий перехід від обережного фінансування до спекулятивного. На ранніх етапах борги покриваються доходами, але з часом система починає покладатися на постійне зростання вартості активів і рефінансування. Отже, нормальний фінансовий цикл – це не стан рівноваги, а динамічний процес. Він тримається на довірі до безперервності потоку. І саме в цій фазі, коли все виглядає стабільно, система стає найбільш вразливою до перевантаження. Наступний крок – зрозуміти, що відбувається, коли швидкість цього зростання починає перевищувати можливості реальної економіки. Перегрів – коли швидкість перевищує здатність обслуговування. Коли фінансовий цикл входить у фазу активного зростання, ключовим фактором стає не сам обсяг боргу, а швидкість його накопичення. Перегрів починається в той момент, коли темп створення зобов'язань перевищує здатність економіки їх обслуговувати. Це не різкий обрив, а поступовий розрив між фінансовими очікуваннями та реальними доходами. Історія дає багато прикладів такого процесу. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у С Ш А зростання фондового ринку значно випереджало зростання заробітків і виробництва. Акції купувалися в кредит, сподіваючись не на дивіденди, а на подальше зростання цін. Аналогічну картину можна побачити на ринку нерухомості перед кризою дві тисячі восьмого року, коли іпотечні зобов'язання зростали швидше, ніж доходи домогосподарств. Економіст Ірвінг Фішер описував цей момент як фазу боргової ейфорії. Поки потік кредиту не переривається, система здається стабільною. Але за цією стабільністю приховується крихка рівновага.
Будь-яке уповільнення, підвищення ставок, падіння цін на активи або зменшення доходів одразу оголює перевантаження. Гайман Мінський пізніше підкреслював: перегрів не потребує зовнішнього шоку. Він є наслідком внутрішньої логіки зростання. Система сама підштовхує себе до межі, де обслуговування боргу стає можливим лише за умови постійного розширення. У цей момент фінансова система ще працює, але її стійкість вже залежить від дуже тонкого балансу. І саме тут починають з'являтися перші збої, які здаються локальними, але швидко набувають системного характеру. Перші збої. Де саме система починає ламатись? Коли фінансова система входить у стан перегріву, збої майже ніколи не виникають одночасно всюди. Вони з'являються поступово, у конкретних вузлах грошового потоку, які першими відчувають напругу. Саме тому початок кризи часто виглядає як серія дрібних, ізольованих проблем, а не як глобальний обвал. Історично перші збої зазвичай виникають там, де боргове навантаження є найбільш чутливим до змін умов. У дев'ятнадцятому столітті це були залізничні компанії, залежні від постійного рефінансування. Під час кризи тисяча вісімсот сімдесят третього року банкрутство кількох великих фінансових домів у Відні та Нью-Йорку спочатку здавалися локальними подіями, але швидко паралізували кредитні ринки. Подібна логіка повторилася і в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, коли проблеми на ринку субстандартної іпотеки спершу виглядали як вузький сегмент, далекий від реальної економіки. Економіст Чарльз Кіндлбергер підкреслював, що фінансові кризи починаються не з краху системи, а з втрати довіри в окремих ланках. Банки стають обережнішими, ліквідність концентрується, а звичні канали фінансування починають пересихати. Платежі ще здійснюються, але з дедалі більшими затримками. У цей момент система формально працює, але її рух уже порушений. Локальні збої сигналізують про глибший дисбаланс, який не можна усунути точковими рішеннями. Саме тут криза переходить з фази перегріву у фазу розповсюдження, коли проблеми одного сегмента починають передаватися всій економіці. Ліквідність проти платоспроможності. Коли перші збої стають помітними, фінансова система входить у фазу, де плутають два різні поняття – ліквідність і платоспроможність. Саме ця плутанина часто визначає, чи криза залишиться локальною, чи переросте в масштабний обвал. Ліквідність – це здатність виконувати короткострокові зобов'язання тут і зараз. Платоспроможність – це здатність загалом погасити борги в довшій перспективі.
Історично багато криз починались саме як проблеми ліквідності. У дев'ятнадцятому столітті Волтер Беджгот у Ломбард-стріт наголошував: банки можуть бути платоспроможними на папері, але збанкрутувати через тимчасову нестачу готівки. Саме тому він сформулював принцип кредитора останньої інстанції. Під час Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцятих років ситуація швидко змінилася. Те, що починалося як банківська паніка і дефіцит ліквідності, переросло в масову неплатоспроможність бізнесу та домогосподарств. Доходи падали, борги ставали непосильними, і проблема вже не могла бути вирішена простим вливанням готівки. Схожий процес спостерігався і в дві тисячі восьмому році. Центральні банки намагались забезпечити ліквідність, але швидко стало зрозуміло – значна частина активів була переоцінена, а борги структурно не повернені. Криза перестала бути технічною і стала системною. Цей перехід є критичним моментом будь-якої фінансової кризи. Поки проблема залишається ліквідною, систему можна стабілізувати. Коли ж вона стає проблемою платоспроможності, йдеться вже не про затримку, а про необхідність перерозподілу втрат. Саме тут кризи виходять за межі фінансів і починають змінювати економіку загалом. Паніка як прискорювач, а не причина. Коли фінансова криза переходить від проблем ліквідності до питань платоспроможності, у публічному просторі зазвичай з'являється пояснення, яке здається очевидним. Усе зруйнувала паніка. Масові зняття депозитів, обвал ринків, страх інвесторів. Саме ці образи часто подають як першопричину кризи. Але історичний досвід показує інше. Паніка не створює кризу, вона лише різко пришвидшує те, що вже було закладене в системі. Ще у дев'ятнадцятому столітті Волтер Беджгот зауважував, що паніка виникає там, де існує структурна вразливість. Якщо банки мають достатній запас ліквідності і довіри, навіть різкі настроєві коливання не призводять до колапсу. Але коли баланс системи вже напружений, будь-яка зміна очікувань діє як каталізатор. Чарльз Кіндлбергер у своїх дослідженнях фінансових криз описував паніку як фінальну фазу, а не початок. До моменту масової втечі капіталу борги вже перевищують можливості обслуговування, а активи переоцінені. Паніка лише синхронізує поведінку учасників. Те, що могло розтягнутися на роки, відбувається за тижні або дні.
Показовим є приклад тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Обвал фондового ринку виглядав раптовим, але перед ним роками зростало кредитне плече. У дві тисячі восьмому ситуація повторилась. Страх на ринках не створив токсичні активи, він лише зробив їх видимими. Отже, паніка – це не ірраціональна аномалія, а форма колективної реакції на вже існуючий дисбаланс. Вона не ламає систему з нуля, а різко оголює її слабкі місця. І саме це змушує інституції втручатися, намагаючись зупинити поширення збоїв у грошовому потоці. Реакція інституцій – стабілізація чи перенесення. Коли паніка прискорює розповсюдження кризи, у гру вступають інституції – центральні банки, уряди, регулятори. Їхня офіційна мета формулюється просто – стабілізувати систему. Але історія показує, що на практиці ці дії рідко вирішують кризу остаточно. Частіше вони змінюють її форму і переносять напругу в часі. Ще у дев'ятнадцятому столітті Волтер Беджгот обґрунтував принцип кредитора останньої інстанції. У моменти паніки центральний банк має надавати ліквідність, щоб зупинити ланцюгові банкрутства. Цей підхід працював для локальних криз ліквідності, але у двадцятому столітті масштаби проблем зросли. Під час Великої депресії стало зрозуміло, що ліквідності недостатньо, коли економіка стикається з масовою неплатоспроможністю. Реакцією стали фіскальні програми, банківські реформи та нові інституції. У дві тисячі восьмому році інтервенції набули ще іншого характеру. Центральні банки знизили ставки до нуля, викупили активи, надали гарантії. Система була стабілізована, але ціною різкого зростання державних боргів і залежності від монетарної підтримки. Як зазначали дослідники фінансових циклів, ризики не зникли, вони були перерозподілені. Тому реакція інституцій завжди має дві сторони. Вона може зупинити колапс тут і зараз, але водночас вона часто відкладає розв'язання глибших дисбалансів. Криза ніби стискається, але не зникає. І саме це змушує поставити наступне питання. Хто зрештою несе реальні витрати за такі стабілізаційні фреймворк? Хто реально платить за збої потоку? Коли інституції втручаються, щоб стабілізувати фінансову систему, часто виникає враження, що кризу погашено. Ринки заспокоюються, банки виживають, платіжна інфраструктура відновлюється. Але це лише поверхневий рівень. Глибше питання полягає в іншому – хто фактично несе витрати за збої грошового потоку? Історія показує, що ці витрати розподіляються нерівномірно. Під час Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцятих років фінансові інституції отримали підтримку, тоді як безробіття і падіння доходів торкнулися мільйонів домогосподарств. У післявоєнних дослідженнях економісти наголошували, стабілізація фінансової системи не означає автоматичного відновлення соціального добробуту.
Схожа картина спостерігалася і після кризи дві тисячі восьмого року. Банківські баланси були врятовані, але значна частина втрат перейшла у форму державного боргу, скорочення соціальних витрат і тривалого стагнаційного періоду для доходів населення. Дослідники нерівності відзначали, що відновлення активів відбувалося швидше, ніж відновлення заробітків. Таким чином, збої потоку не зникають, вони змінюють носія. Втрати можуть проявлятися у вигляді безробіття, інфляції, зниження якості публічних послуг або зростання податкового навантаження. Фінансова система стабілізується, але ціна цієї стабільності часто розтягується в часі і перекладається на тих, хто найменше впливає на прийняття рішень. Саме тому аналіз криз не може обмежуватися питанням, чи врятували банки. Він неминуче веде до ширшого погляду на перерозподіл витрат і відповідальності в економіці. Чому кризи повторюються навіть після реформ? Після кожної великої фінансової кризи з'являється відчуття, що цього разу систему полагодили. Запроваджуються нові правила, посилюється регулювання, створюються наглядові органи. І все ж історія показує – кризи повертаються. Не тому, що реформи марні, а тому, що вони рідко змінюють саму логіку грошового потоку. Ще у дев'ятнадцятому столітті економісти звертали увагу, що фінансова система має циклічну природу. Після кризи тисяча вісімсот сімдесят третього року в Європі і С Ш А були введені банківські обмеження, але це не завадило наступним потрясінням на початку двадцятого століття. Після Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцятих років з'явилися жорсткі фінансові регуляції та система страхування вкладів. Однак уже в тисяча дев'ятсот сімдесятих світ зіткнувся з новими кризами, цього разу через борги і інфляцію. Дослідники фінансів пояснюють це просто. Реформи зазвичай стабілізують минулу кризу, але не майбутню. Фінансова система адаптується. Банки, ринки, інвестори змінюють поведінку, знаходять нові інструменти і обхідні шляхи. Те, що було ризиком учора, сьогодні маскується під інновацію. Крім того, політична пам'ять коротка. Коли економіка зростає, тиск на правила слабшає, а ризик знову здається керованим. Як зауважували історики фінансових циклів, стабільність сама породжує умови для нестабільності. Тому повторюваність криз не збій управління, а властивість системи, що базується на кредиті, довірі та очікуваннях. Реформи можуть змінювати форму наступної кризи, але рідко усувають її причину. Саме це підводить нас до фінального питання: чи можлива система без криз і що насправді означає стабільність? Головний висновок – криза як фаза, а не збій.
Коли ми дивимося на історію фінансів у довгій перспективі, стає зрозуміло: кризи не є аномаліями, які випадково з'являються у здоровій системі. Вони є фазами її руху. Так само, як підйом, розширення кредиту і зростання довіри, криза – це момент переходу, коли накопичені зобов'язання більше не можуть обслуговуватись у попередньому темпі. Історичні приклади це підтверджують: від боргових криз пізньої Римської імперії через банківські паніки дев'ятнадцятого століття до глобальних потрясінь двадцятого і двадцять першого століть. Щоразу ми бачимо одну й ту саму логіку. Спочатку система розширюється, використовуючи кредит і очікування майбутнього зростання. Потім з'являється межа, не технічна, а соціальна і економічна. Доходи, виробництво та довіра більше не встигають за зобов'язаннями. Економісти і історики фінансів неодноразово підкреслювали: спроби повністю усунути кризи зазвичай зводяться до маскування напруги, а не до її зникнення. Відкладання проблеми у часі змінює форму наступної кризи, але не скасовує сам механізм. У цьому сенсі стабільність – це не відсутність криз, а здатність системи переживати їх без руйнування соціальної тканини. Криза виконує роль перезавантаження. Вона списує частину боргів, перерозподіляє втрати і змінює правила гри. Тому головний висновок простий, але незручний. Фінансова криза – це не поломка системи, це її спосіб рухатись далі. І питання полягає не в тому, як уникнути криз назавжди, а в тому, хто і якою ціною проходить через ці фази.